Наступна штука, з якою ми познайомимося, це відносно нещодавно вона з'явилася, це Recorder. Тобто це штука, котра дозволяє вам трішки автоматизувати якусь рутину, можливо, і це як перший крок до автоматизації. Вона працює по принципу record and playback, тобто щось запиши і відтвори його знову. Для цього відкриваємо вкладку Recorder, жмакаємо Create New Recording і там, тест 1, наприклад. Обираємо, там, можемо обрати, за яким типом вона буде шукати. І жмакаємо Start Recording. Наприклад, давайте там додамо там певну кількість елементів. Да, от ми бачили, як ці всі кліки відбувалися, і тепер End Recording. Є, кліки всі повідбувалися. Оновлюємо заново сторінку, щоб вона там чистенькою була. Тут є там replay оці от сеттинги, можна виставити якийсь тайм-аут, після котрого воно буде фейлитися. І ми можемо зареплеїти, тобто виконати ці дії вже в автоматичному режимі. От давайте це зробимо. Хоп, бачите, воно, от, в принципі, все це проклікало, і тобто можемо побачити, яким чином тут відбувалися ці кліки. Також можемо зробити типа show code і зробити у вигляді Puppeteer фреймворка. Так, от побачити, як воно там, які функції вибирало, як воно там кліки ці робило. І тобто автоматизувати, скажімо так, якусь рутину швидким способом. Да, от, якісь там кліки, якісь там додавання елементів, видаляння елементів. Ця штуковина ще, в принципі, розвивається, і якимось найближчим часом, я думаю, вони ще зроблять більш адекватну штуку для асертів, тобто для перевірки, чи там дійсно там елемент був клікнутий, чи текст там відповідає там такому-то тексту. Можемо також цю штуковину, тут коли реплеємо, обирати швидкість, з якою це буде відтворюватися, адже це інколи там можливі якісь нюанси з перформансом і з пошуком цих елементів, щоб там воно працювало. Але в цілому, як такий перший крок до якоїсь автоматизації, використовувати, в принципі, можна. На цьому, в принципі, все. Тож давайте перейдемо до наступної вкладки.